Мене звати Святослав Липовецький, це моя нова книга «Вбити міністра. Варшавський замах та інші пригоди українських націоналістів». Як можна зрозуміти з назви, з обкладинки, це історія про вбивство міністра Пєрацького, найгучніший атентат, який здійснила Організація українських націоналістів у 1934 році, фактично 90 років тому. І це не тільки найгучніший атентат, але й найуспішніший атентат. Бойовик, який вбив міністра, попри те, що польська поліція знала про те, що організовується подібний замах, бойовик здійснив замах і втік з Варшави та добрався до Галичини, а потім до Аргентини. Тим не менше, це книга, яка оповідає не тільки про замах, не тільки про його підготовку, не тільки про судові процеси, які відбулися опісля, але також про весь український визвольний рух міжвоєнної Галичини, тобто 20-х-30-х років. Але окрім цього, ми пустили окрему таку гілку, це є біографія Пєрацького, людини, яка стала відома через замах, але про яку ми, як українці, дуже мало знаємо. Але що для мене було важливо, це також і історія, така сага Галичини, тобто це історія родин, історія цього покоління, яке довело до кульмінації розвиток організації українських націоналістів в 30-х роках. І це історія про те, як вони до цього йшли, тобто про їх попередників, про те, як дозрівала Галичина і як в кінці кінців ми створили це покоління, яке дуже часто називають найкращим поколінням.